Нарешті дочекалася вас.
Ну і ми нарешті дочекались.
Як ви? Як ви після мільйонних інтерв'ю, які вже роздали сьогодні?
Походу, ще й не закінчили.
Все добре, це наша робота, все окей.
Все нормально, да. Ми працюємо тут, що робити. Ну.
Як враження загалом від Базеля, від арени, від репетицій?
Ну, враження, ну, в першу чергу, я ж не був ще на Євробаченні.
Ну,
Дуже, дуже вдячний за цей професіоналізм, тому що постійно присутні якісь окремі кімнати для саундчеку і так далі. Це набагато спрощує взагалі підготовку до виступу. Тобто тобі в одній кімнаті налаштували звук, в іншій там щось підчепили, потім ти виходиш на сцену, тобі роздають чіткі інструкції, ти робиш свою роботу на сцені, все, ти вільний. І ти концентруєшся на роботі. Це саме головне.
Я не бачила ще жодної репетиції, побачу тільки завтра. Як загалом, чи все вдається, чи є якісь ще нюанси, які треба доточити?
хто вам скаже з артистів про якісь нюанси? Ну,
Ні, ну, може, ми чимось допомогти можемо, преса, я не знаю.
Нічого, ноль, ноль.
ні, все буде чудово, довіртесь. Я вже про це казав, да.
Ми вам віримо обов'язково.
Ні, все йде в робочому режимі. Це не проста робота, да, мають це люди розуміти. Євробачення – це не про концерт, це особлива атмосфера, в якій є особливі правила гри, особливі, особливі нерви і тому подібне. Але для цього і робляться репетиції, перша, друга і так далі, щоб вивести на пік форми в кінці. Все буде добре.